Так, друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас чудовий день обіцяє бути, тому ми продовжуємо наш проект «Смачні розмови». І сьогодні йдемо знайомитись з новим гостем. Let's go! Так, пацани і пацанеси, отож радий вам представити нашого наступного гостя. Це Влад. І він фітнес-тренер чудовий. Сам знаю, сам тренувався. Небагато, трошки. Тож будемо задавати йому різні питання і дізнаватися, як бути завжди в формі, потужним, зарядженим і цілеспрямованим. Так, поїхали, друзі. <laughs> Значить, сьогодні ми готуємо філе скумбрії, запечене в місо-соусі на аспарагусі. Ось у нас чудовий аспарагус. І зараз ми будемо дізнаватися, як його ж правильно приготувати. Так, тепер, значить, починаємо. Влад, дивись, нам треба буде зробити аспарагус. Його підрізають отак спеціально, щоб забрати багато грошей з нас. Нам треба зробити отак. От там, де воно зламалося, оце вже їстівна частинка. І нам треба буде таких стрючків десь штучок 6-7. То, будь ласка, да, вибирай.
На вибір можна.
А я поки готую, її можна смажити, як я казав, там з часничком дуже гарно, але можна ще бланшувати. Коли бланшуємо, це більш корисно, правильно?
Конечно. Тільки що таке бланшуємо?
Ну, ніякі жири. Бланшуємо це ми відварюємо в невеликій кількості води з додаванням якоїсь кислоти. Тобто ми додаємо водичку в кастрюльку, підсолюємо одразу цю водичку, щоб не забути, як з яйцями у нас було. Трошки перцю. Можна лимон додати, але мені здається, що лимон ми будемо до соуса додавати, ми ще приготуємо сьогодні голландез, що сюди краще підійде гарний уксус. У нас є білий винний уксус. Тут у нас вона така, ну, якийсь відтінок зеленого, то додаємо також кислоту, щоб вона зберігла наш колір. Значить, ми доводимо це все до кипіння. Так, Влад, поки закипає наша водичка, значить, ми повторюємо. Додали ми туди трошки солі, трошки перцю і ще додамо оцет додали, і ще додамо хондаші. Це така японська приправа, це сухий рибний бульйон, яка підсилює смак. Воно закипає, ми будемо закидати сюди аспарагус. А поки я хочу задати тобі наші питання. Як ти вирішив, чи коли в житті настав той момент, коли ти зрозумів, що хочеш присвятити свою діяльність професійному спорту, тобто тренуванню людей, допомагати людям набувати класну фізичну форму?
Я все життя займаюся спортом і тому вирішив з самого дитинства вже бути тренером і закінчив наш педагогічний університет, спочатку бакалаврат, потім магістратуру. І коли ще тільки поступив в університет, я вже починав тренувати. Тоді ще був такий тренажерний зал «Торнадо», він уже давним-давно закрився. Така маленька підвальна качалочка, але я з цього починав, мені було це по кайфу, щоб люди ставали краще, сильніші, візуально змінювалися, щоб світ ставав краще взагалі, в принципі. Я це люблю, мені це подобається, тому я в цій сфері вже 11 років працюю.
Супер. І одразу є питання, якби доповнюючи це, але нам треба закидати вже аспарагус. Прямо туди його в воду, буквально хвилинка, і він у нас буде готовий. І наступне питання: ким ти мріяв бути в дитинстві, коли був маленький?
Ой, не було, напевно, такої цілі конкретної, там, напевно, як і всі, космонавтом.
Космонавтом, водієм, так?
Да. Водієм, таксистом. <laughs> Ну, там подивився серіал там про поліцейських, поліцейським, подивився про медиків, медиком.
Я думаю, що... Да.
<laughs>
Чи бувають якісь, ну, з твоєї точки зору, як тренера в залі, факапи, які зі сторони тренера, як виглядає найкумедніша ситуація в залі?
Ну, не знаю, більшість людей, яка займається без тренерів, вони вже вважають, що вже все знають. У більшості наших тренерів є свої тренера, тому всі працюють, щоб удосконалювати свої технічні характеристики в вправах, удосконалюватися в харчуванні, щоб краще досягати результату. То люди, які приходять і займаються більш без тренера, вони думають, що вони все знають, знають всю техніку, приходять і виконують там більшість вправ неправильно. Але якщо ти їм хочеш там щось підказати, вони там типу тобі кажуть, та йди ти, ну типу, що ти мені там кажеш, я і так все знаю. Напевно, я для себе кожен раз, кожен місяць стараюся щось вивчати нове, щоб прогресувати в своїй сфері. І у нас вже 14-й сезон замісу тренерів, і з кожним сезоном у нас результати все краще, краще, краще. У нас люди скидають більше, стають більш рельєфні, і ми з кожним сезоном прогресуємо всі втрьох тренерами. І я не знаю, коли це зупиниться, я думаю, що ніколи. <laughs> Будуть люди у нас взагалі там красиві-красиві скоро. <laughs>
Тепер нам треба пінцетик взяти і будемо доставати наш аспарагус. Ти закидав, ти будеш доставати його. І сюди ми його складаємо на тарілочку. А взагалі після цього методу приготування краще погрузити той продукт, який ми готували, в лід. І закидаємо тепер її або на лід, або в водичку з льодом. Нам достатньо просто на лід буде. Поки наш аспарагус відпочиває, охлаждається, так сказати, ми беремо наступний сотейник. Він нам потрібен буде для приготування соусу. Там нам потрібна рідина, вода.
Влад, а який у тебе найулюбленіший вид відпочинку? Ти відпочиваєш там з вудкою?
Ні-ні, давайте перезнімемо, бо зараз дружина прийде. Я люблю відпочивати з дружиною.
<laughs> А що ти, ну ти який рибак? Є карпятники там, є спінінгісти, ти хто?
Я оце із спінінгістів, переходячи у фідерісти, але не поплавочник.
Так, тепер, значить, у нас водичка кипить, і ми одразу переходимо до приготування соусу голландез. Тобто у нас якби гарнір – це аспарагус, він уже приготований. Потім у нас буде соус голландез, який ми зараз готуємо. І потім ми ставимо запікатись якби основний продукт – це скумбрія. Для приготування соусу нам потрібно жовтки. Давай я тобі буду давати, а ти туди їх закидай, змішувати. Да. Жовтки, потрібно додати трошки водички, бо вони у нас будуть, це називається у нас парова баня. Повинна кипіти водичка, і миска не повинна торкатися дна, вона на пару повинна готуватися. Тепер я спеціально оце підготував лимон, бо ти ж тренер мощний, тому повинен вичавити туди сік з лимона. Додаємо французьку гірчицю, це ми відходимо від базового голландеса, а вже даємо якийсь йому смак, який нам буде подобатись. Так, і тепер ми ставимо це все на парову баню і починаємо мішати. Давай я буду тримати, а ти розмішуй це все тут. Чик. Гарненько так, да, щоб воно однорідна маса. За рахунок температури воно підігрівається, жовтки починають заварюватися, і потім ми додаємо наступний інгредієнт – масло, але чекаємо, поки нагріється. Да. Які ти можеш дати як тренер напутствіє? От є такі люди, я сам був в тому числі, що які, от я піду в зал там з понеділка, після Нового року, після Пасхи, і ніяк не дойдуть до того залу.
Мотивація, вона може бути сьогодні, а завтра може вона мотивації не буде. Треба кожну свою ціль підпирати якимось діями. Ну, не знаю, там, сказати, от я їду у відпустку там, через 30 днів, і ось за ці 30 днів максимально працювати, максимально досягати результату, харчуватися. Якщо не підпирати свою ціль, то мотивація у тебе швидко пропаде, і ти вже не захочеш ходити на наступний день у зал, коли побачиш, що є крепатура, а ще тут і харчуватись треба правильно. Тому якщо людина не мотивована чимось, то...
А от після крепатури багато людей спригує через день, ти погибаєш.
Дивись, шеф, наша ж задача як тренерів провести нормальні легеньке тренування на все тіло, щоб зрозуміти, яка фізична підготовленість у цих людей, займались, не займались вони спортом. Ми ознайомлюємося з ними на першому тренуванні і з їх станом здоров'я, з формою їхньою, і максимально підбираємо тренувальний процес, щоб вони на наступний день відчували крепатуру, але вона була легенька. Не така, що ти там прям не можеш стати, перекоти поле, я наче робиш.
<laughs> Перекоти поле.
Тому ми підбираємо навантаження конкретно під кожну людину вже під час тренування, коли ознайомились з нею.
Так, соус у нас готовий. Бачиш, він уже зробилась консистенція, схожа на соус. Зараз він трошки остине і буде взагалі як соус. Ми його залишаємо і переходимо до нашого заключного продукту. Тобто це філе скумбрії, тому для скумбрії у мене є лайфхак. То, що ми робимо філетірування, просто її розбираємо на філе, це ми позбавляємось десь 90-95% від кісточок. Але у нас залишаються отут міжреберні косточки, так називаємо. І щоб їх не витягувати ото пінцетиком, значить, ми їх будемо вирізати просто. Я хотів би, щоб ти розказав, які три речі мотивують тебе щоранку прокидатися і йти жити то життя.
Мене в першу чергу мотивує відображення в дзеркалі, це в першу чергу. В другу чергу мене мотивують люди, над якими я працюю, тобто вони мене також надихають як тренера. Результати ті, які я показую, це моя праця, і я надихаюся від роботи своїх клієнтів. Не знаю, третього, напевно, в мене немає.
Клас. Так, і значить ми вирізаємо з скумбрії.
Ну тут підказують, що дружина ж ходить, гуляє. Дружина мотивує мене взагалі, ну капець.
<laughs> Так, значить, ми вирізали ці міжреберні косточки, і тепер нам треба змастити місо-соусом. Місо-соус готується дуже легко. Тут у нас демігляс, це виварені кістки з овочами, яловичі, пополам з місопастою, то що я казав, це після ферментації соєвого соусу, і соєвий соус. І, як я і казав попередньо, з жирною скумбрією воно буде дуже класно сочетатися. Значить, ми його намазуємо і пензликом тримай, гарненько розмазуй по всій поверхні. І будемо відправляти запікати. І через 10 хвилин наша страва буде готова. Так, Влад змастив нашу макрельку скумбрію. Чого я макрелью називаю? Тому що це сімейство макрелевих. Я не знаю, як ти вважаєш з точки зору тренера і правильного харчування, чи має місце бути скумбрія в нашому раціоні?
Так, звичайно, в раціоні.
Якщо її особливо запікти, да? Не смажити.
Так. Вона повинна бути, тому що в ній велика кількість омеги-3.
Так, значить, у нас аспарагус готовий, соус голландез готовий. Наша скумбрія запікається. Тому у нас є момент і трошки часу. Запікати ми її будемо при температурі 220-240 градусів 10 хвилин. А ми переходимо до бліц-опитування, так сказати. Я задаю Питання, ти швидко відповідаєш. Ну, щоб недовго думати. Так, бліц, стартуємо. Море чи гори?
Гори.
Чому?
Тому що більше активності, можна походити, відпочити.
Поняв. <clears throat> Риболовля чи баня?
Ого, <laughs> тут не можна вибирати.
<laughs>
Це <laughs> Ладно, тоді риболовля, а потім баня.
Ні, тут треба щось вибрати, ну це ж бліц. <laughs> Тоже нормально.
<laughs>
Так, м'ясо чи риба?
М'ясо.
А чому саме м'ясо?
Більше полюбляю м'ясо, рибу так, ну, да-да-да.
А, чисто. А якщо з точки зору оцих, як ти казав, там омега-3, в м'ясі там міоглобін.
Треба вже зважувати по кількості, що набираєш в день, по мікро-макронутрієнтам, ну, тобто відштовхуватись від свого раціону.
Капець, це ціла наука.
Тут уже не скажеш конкретно, що
Так, віскі чи кола?
віскі.
Чи віскі з колою?
А можна віскі з колою, да-да-да.
<laughs> Ніч або день?
То день, звичайно.
Ну, давай ще останнє. Тренування чи риболовля?
Ха-ха-ха, риболовля.
Риболовля, <laughs> клас. Так, значить, пройшло 10 хвилин. Ми достаємо нашу рибку. Дивіться, яка. Апетито.
Пісня, да?
Апетито. Так, відрізаємо дольку лимона. Це у нас для балансу кислоти, ми потім додаємо до страви, а гость по бажанню вже буде вичавлювати або ні. Значить, викладаємо тепер аспарагус. От сюди, отак, щоб він стирчав гарненько. Вверх верхушками.
Далі викладати?
Да, далі викладай, а я буду підготовувати нашу рибку, щоб туди покласти. Так, тепер ми кладемо рибку. Вона, коли запеклась, має таку ніжну рихлу текстуру, щоб вона не розвалилась до того моменту, поки принесемо до гостя. То ми використовуємо спатулу. Тепер лимончик, де бажаєш за потрібне всунуть. Отак. І соус, але не забагато. То я думаю, це ідеальне місце для нього буде. Що тут на скумбрію, і він стікає туди, і треба його грамів 50, це десь 4 чайні ложки. І давай більш на скумбрію, щоб для картинки було красиво. О, супер.
Ну що, чемпіони, ми приготували вже нашу скумбрію в місо-соусі з аспарагусом. Що, правильно?
Правильно. І дізналися, як готується соус, скумбрія і аспарагус.
Все супер. Аспарагус. <laughs>
Тобто три техніки.
Тож давайте вже куштувати і казати вам свій рекомендаціон чи не рекомендаціон.
Будь ласка.
Так, зразу соусик, чик.
Бімба. Ще лимончиком і буде топ.
Аспарагус. Да. Тож, друзі, ми прощаємось, але ненадовго. Дякую нашому гостю Владу за те, що допоміг нам приготувати. Я надіюсь, що він впітав якусь полезну інформацію, як готувати там овочі, рибу. Якщо ще будуть питання, приходьте, приносьте, розповімо.
Дякую, шеф.
Гарного дня!
І вам гарного дня.